Садовий вирішив перечитати Леоніда Даниловича Кучму і пробувати між каплями протягувати по двісті сімнадцять і більше земельних питань. Він думає, та
Це ж було вже.
Четвертий рік іде, думає, якось в чотирнадцятому з Фрідманом ми з Альфа-Джазами пропетляли, а потім в двадцять другому я вийшов, ну, трохи не туди. А потім Москаленка з Бойком відправили ці стрілецькі стенди, зараз гольф-клуб. А тепер вискочив на трубу з тисяча дев'ятсот першого року, яку прорвало. І сказав, що ще й кредити треба буде брати в Європу, щоб спасатися. І дивиться, карта йде, розумієте? Всі, хто нам не підходить, вийдемо і через свої медіа їм атата зробимо. Побачив, що з Трухановим сталося, зразу кудись летить там Америка, Європа, міжнародні делегації. Дивиться, йде зима, бачить, що вище керівництво, е, держава не в настроєнні, бо бачить, як Садовий в час, коли намагається захистити українську землю, принаймні спробувати, теж собі грабить, та, то бачить, що можна загриміти в тюрму, то він навчився трохи в Ахметова, що в тому числі, бо той такий <clears throat> енергетичний диверсант, та? А Андрій Іванович вирішив стати водним каналізаційним диверсантом і показав, що не будете мене слухати, прорве більшість труб. А ніхто не знає, тільки я з тими корупціонерами з водоканалу. Та? І під то все кажу, ну я ж не просто так хочу бути самим хорошим і вічним мером у Львові разом з Фрідманом і скупити всю землю. Та? Я ще й кредитів наберу додатково. Це питання потрібно піднімати. З цим потрібно щось робити, тим паче зараз у такі важкі роки, як, як будуть іти двадцять п'ятий, двадцять шостий і далі. Ну, на мою думку, ми собі не можемо просто дозволити далі по містах залишатися з такими внутрішніми диверсантами, як феодали Козицькі та інші. Напишіть, що ви думаєте про це.